Вітаю, друзі! З вами компанія Grand Car. І сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про автомобілі. В першу чергу круті, цікаві та вигідні автомобілі, які можна придбати в бюджеті від 10 до 20 тисяч доларів зі США. Зараз буде йти розмова про зовсім різні автомобілі, проте я точно впевнений, що хоча б один з них точно потрапить до вашого сердечка. І як ми говорили раніше, якщо у нас бюджет від 10 до 20 тисяч доларів, давайте почнемо з найменшого, з 10 тисяч доларів. І в мене для вас є дуже цікава модель. Це Volkswagen CC Sport 13-го року випуску. Давайте дивитись. І цю модель ми розглянемо на прикладі одного з лотів, які ми підібрали на аукціоні Copart спеціально для цього відео. І взагалі, чому ми взяли Volkswagen CC? Давайте будемо відверті. Це найкращий автомобіль в своєму ціновому сегменті. Ну, він реально поєднує і комбінує в собі найкращі якості. Дволітровий турбований двигун, 210 кінських сил, і розганяється до сотні він за 8 секунд. Так, якщо дивитись на дизайн, я з вами погоджусь, він не сильно відрізняється від дизайну інших Volkswagen. Проте ось ці плавні риси, вони додають цьому автомобілю динамічності, а ось його власнику впевненості. І на мою думку, це авто, в якому хочеться проводити час. Саме на цьому автомобілі, коли ви припаркуєтесь, на вас будуть обертатися усі. І, звичайно, цей автомобіль, незважаючи на 13-й рік, він все одно не пасе задніх. Ви просто подивіться, який там шикарний салон, подивіться, які сидіння з боковою підтримкою, які наче обіймають тебе. Мені здається, що за 10 тисяч доларів під ключ з урахуванням ремонту в Україні це шикарна і максимально потужна ціна на даний варіант. І йдемо далі в нашій сьогоднішній підбірці. На черзі в нас ціна 12 тисяч доларів під ключ з урахуванням ремонту. І зустрічайте на цій сцені Ford Fusion Titanium плагін гібрид 16-го року випуску. Чому саме цей Ford Fusion? В першу чергу це гібрид. Підзаряджаємий гібрид, який може проїхати на чистій електриці 25 кілометрів, а ось бензину він їсть 7 літрів у звичайному режимі. І, звичайно, ви просто подивіться, це максимальна комплектація Titanium. І, звичайно, про гроші. Вигода купівлі такого автомобіля зі США, порівнюючи з вторинним ринком України, 2000 доларів плюс. А також просто подивіться, це шикарний вибір для міста. Він величезний, він комфортний, ну він просто наче корабель, на якому з тією самою найкращою підвіскою в своєму сегменті ти м'яко пливеш за відчуттями, як на класичному Mercedes. 12 тисяч доларів під ключ в Україні. Я, щоб знав, що такий Fusion можна купити за 12 тисяч доларів, я б тут не сидів. Я б в ньому сидів і розповідав би вам далі нашу підбірку.
І рухаючись далі нашими фінансовими сходами, ми стаємо на сходинку в 15 тисяч доларів, де вже нас чекає Jeep Compass 18-го року випуску в комплектації Latitude. З цим автомобілем все просто. І в цьому його родзинка, адже він надійний, він дешевий в обслуговуванні, це сімейний автомобіль з високим рівнем прохідності. Ви на ньому можете поїхати куди завгодно. На риболовлю, на полювання, в гори, на пікнік із сім'єю. З цим автомобілем ви доїдете в будь-яку точку. І головне, що ховається в цьому автомобілі, це вигода. Вигода, порівнюючи з ринком України, 3 тисячі доларів. Слухай, ну якщо дивитись на це авто, його очі кажуть тобі: я чекаю на твого батька. Але потім я дивлюсь у салон цього автомобіля і розумію, що я теж хочу на ньому їздити. Тож, Jeep Compass, ми ще побачимось. І як ви бачите, я готуюсь до наступного автомобіля, який коштує вже 18 тисяч доларів. І це автівка мого сердечка. Audi Q5 в комплектації преміум 16-го року випуску. Ви просто подивіться на цю Audi. Я в який раз вам повторюю. Це супер крутий автомобіль. Це динамічна сімейна автівка з підвищеним рівнем комфорту. Вона опціональна, а головне найнадійніша в своєму сегменті. І зараз я точно скажу те, що вас закохає в цей автомобіль. Вигода в порівнянні з ринком України від 3 до 5 тисяч доларів. Мені здається, цей кросовер максимально універсальний, тому що якщо ти бачиш там хлопця, бачиш там дівчину, бачиш там сім'ю, ти розумієш, що усім їм комфортно, вони себе відчувають королями на дорозі. Саме в Audi ти розумієш ось ці нотки вишуканості, які є взагалі в цілому в цьому бренді. І, звичайно, це чітко видно по салону. Там немає жодної зайвої деталі. Все пропрацьовано настільки, щоб ти максимально сконцентрувався на тому, що тебе в дорожньому ряду поважають всі. Слухай, і це ж реально універсальна автівка. Я в ній бачив усіх. І хлопців, і дівчат. Вони всі кайфують від Audi. А знаєте чому? Тому що є, до речі, факт, що Audi купляють люди до 30 років. Слухайте, це молодий амбітний автомобіль. І далі в нас автомобіль з бюджетом в 20 тисяч доларів під ключ в Україні. І зараз хочеться взяти келих гарного вина, адже це справжня класика. Mercedes-Benz C300 16-го року випуску. Тут має бути вино. Звичайно, Mercedes – це класика. Але ось такий автомобіль – це справжня, молодіжна, сексуальна автівка. І я от розумію, якщо тобі від 20 до 30, ти амбітний, швидкий і, головне, хочеш підкреслити свій статус, цей автомобіль для тебе. І, звичайно, говоримо про гроші. Вигода, порівнюючи з ринком України, така сама, як в Audi Q5, від 3 до 5 тисяч доларів. І що найголовніше, за цих 20 тисяч доларів, економлячи 3-5 тисяч доларів, порівнюючи з ринком України, ви отримуєте справжній автомобіль преміум класу. А взагалі про Mercedes я можу довго говорити, але давайте зараз трішки пофантазуємо. Уявіть, ви відкриваєте цей автомобіль за допомогою безключового доступу. Одразу регулюєте сидіння за допомогою пам'яті сидінь. Є підігрів сидінь. Ви тримаєтесь за кермо, обираєте режим водіння, дивитесь на фірмовий мерседесовський годинник і одразу відчуваєте себе в справжньому автомобілі для VIP-сегменту. Фух, я поки розповідав, аж сам відчув себе персоною VIP-класу. І тепер я бачу, наскільки страшна магія цих мерседесів. Друзі, ось і завершується наша підбірка автомобілів в бюджеті від 10 до 20 тисяч доларів зі США під ключ в Україну. І я впевнений, що кожен з цих автомобілів викликав у вас ту саму емоцію, те саме відчуття комфорту, відчуття динамічності, відчуття того, що цей автомобіль вартий вашої уваги. А саме який, напишіть в коментарях, адже мені цікаво, який припав вам до душі. І, звичайно, якщо ви вже надумали обирати собі автомобіль зі США, без питань, в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з задоволенням вам у цьому допоможуть. Якщо не хочете чекати, є також посилання на наш Telegram-чат-бот, який підбирає автомобілі автоматично за 3 кліки. З вами була компанія Grand Car, і давайте домовимось. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і, звичайно, підписуємось на канал. До зустрічі в нових відео!